У Петриківці поховали Джумбері Сілогаву. Чоловік загинув двадцять дев'ятого серпня під час інциденту з патрульним поліцейським на проспекті Івана Мазепи в Дніпрі. Через відмову вийти з автівки виник конфлікт, який завершився стріляниною. Ольга Щербина, подруга загиблого, каже, бачилася з Джумбері у день трагедії. Він заїхав до неї та мав вирушати на море. Про те, що трапилося на проспекті Мазепи, жінка дізналася з соцмереж. Розповідає, одразу на відео впізнала свого друга.
В Одесу на декілька днів вони хотіли виїхати з дітьми, трошки відпочити, відволіктися. Він дуже багато працював, завжди на телефонах, на телефонах, дуже багато. Бізнес огромний, дуже багато працював. Було порушення, так, можливо, десь був настрій такий, можливо, десь пиль, спильчив, так, так склалося, накипіло, можливо, трошки. Але я не вважаю, що за це треба було вбивати людину, розстрілювати на глазах у, у дітей.
У чоловіка залишилося двоє дітей – чотирнадцятирічний Давид та дванадцятирічний Джумбері. Хлопчики також перебували в автівці під час інциденту двадцять дев'ятого серпня. Тому жінка каже, після побаченого їм необхідна психологічна допомога.
Для нього діти це були святе. Що не було, він жив для них, він старався для них, він все, все, що він робив, це все, все було для них. Він дуже допомагав і військовим, він возив звідти, зі сходу, він возив і поранених, і мертвих хлопців забирав. Він допомагав і їжею, і одягом, і грошима. В нього була можливість, слава Богу, він допомагав дуже всім. Ми його дуже любили.
Зо двадцять років знайомий був із загиблим Сергій, чоловік хрещений молодшого сина Джумбері. Каже, його друг був цілеспрямованим, що й допомагало йому у веденні бізнесу. Загиблий, зокрема, займався аграрною справою, худобою та мав агентство з ритуальних послуг.
Його були дуже великі зараз проблеми, якби з дружиною, там, з розводом і так далі. Вони там у них буде. І я думаю, що це сильно зіграло на його емоційний стан, там, на його алкоголь а, і на його якби стан зіграло, ну, якби цей момент. Тому що він завжди дуже уравновішений, дуже, він дуже уважний. Там, де, допустим, я мог спилить, да, то він все спокійненько, все хорошо. І, то есть, дуже врівноважена людина. Хотів, ну, хотів помиритися зі своєю дружиною, я думаю, що да, тому що він дуже це сильно переживав.
першого вересня Джумбері Сілогаві мало виповнитися тридцять дев'ять років. Чоловік народився та проживав в селищі Петриківка Дніпропетровської області. Саме там, на місцевому кладовищі, його і поховали. Вікторія Пінчук, Олександр Буряк, Суспільне, Новини Дніпро.